Ми зараз з вами знаходимося на каналізаційному колекторі в районі вулиці Широкої, який проходить у нас до очисних споруд. На цьому колекторі у нас майже з кінця весни і до кінця літа, до осені було маса аварій. І ми прийняли рішення в зв'язку з тим, що дуже часті аварії, замінити дві ділянки каналізаційного колектора. Одну ділянку 200 метрів і іншу ділянку через певний проміжок 100 метрів. Зараз ми бачимо, як іде заміна ділянки 200 метрів, і йде врізка в існуючий колектор заміненої гілки. Це дуже проблемна ділянка. Я ж говорю, що ми літом виїжджали чуть не кожен день. То рване через метр знову, труби чугунні і прийшли в повну непридатність, які лежать вже там з 85-го року. Тут ми сьогодні плануємо врізати цю ділянку, загорнути. Загортання буде десь, я думаю, ще тиждень тривати в нас. І потім перейдемо до інших 100 метрів, які там, може, через тиждень, через два. І я думаю, що за місяць тут роботи всі закінчимо. Генератор був переданий нам іншої гуманітарної організації, зварювальний апарат і ці труби поставлені були за рахунок благодійного фонду чи дитячого фонду ЮНІСЕФ. Ну, колектори вони всі в не дуже гарному стані, і ми чомусь звернулися до ЮНІСЕФа про допомогу. Ви знаєте, що ми от там в районі провулку Дальнього ми замінили 1,1 кілометра каналізаційного колектору діаметром 500. От, і тут уже за власні кошти, тому що нагальна потреба виникла, міняємо ці дві ділянки. Цей рік тільки почався, ми плануємо подати на ЮНІСЕФ на фінансування і колектора по Захави у нас є колектор, теж будемо дивитись, куди його можна подати. Колектор по верстатобудівників теж проблемний у нас. От. Із того, що ми поки що плануємо на наступний рік, це співпраця з ЮНІСЕФом в частині заміни там насосів на 21 КНС хочемо поміняти насоси. Це питання з ЮНІСЕФом вже погоджено і отримано їхню згоду. І ми, оскільки ми маємо право з ЮНІСЕФом подати заявку десь в межах 45 мільйонів гривень, то ми ще у них попросимо труби на заміну колекторів і магістральних трубопроводів.